А ви знали, що якість повітря та води у Польщі вважається однією із найгірших у Європі? І ситуація справді критична, тому що мешканці Польщі час від часу отримують ось такі смс-сповіщення із проханням не виходити на вулицю, тому що це може зашкодити здоров'ю. В яких містах Польщі повітря вважається найгірше? Це Краків, Катовіце, Вроцлав, Ополе, Ченстохова, Клодзко та Нова Руда, а також в наступних менших містах. Згідно із статистикою World Health Organization, тридцять шість із п'ятдесяти міст Європи, які є забруднені, знаходяться саме у Польщі. А перед Краковом знаходяться такі країни, як Пакистан, Індія, Китай чи Бангладеш. Основними причинами забруднення повітря є опалення будинків, транспорт та сусідні міста. Кращим повітрям дихають жителі північних частин, наприклад, Гданська. Але також у Польщі є податок від повітря. Називається він податок кліматичний. І якщо ви хочете подихати свіжим повітрям в горах, наприклад, у Закопаному або ж біля моря, вам потрібно заплатити чотири злотих додатково до оренди житла. А яка якість повітря у вашому місті? Пишіть в коментарях. Також обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм-аккаунт.